Дуже гарний сезон для мене. Я поїхав на чемпіонат України Ю сімнадцять, виграв його. Потім ми з збірною поїхали на турнір в Румунію. Там теж вдалося виграти перше місце. Е, Потім були збори. Два тижні ми готувалися навіть до чемпіонату Європи. І на чемпіонаті Європи я виборов бронзову медаль. Е, Досить гарний результат, я вважаю. Хотілося б, звісно, краще, ну вже як є. На чемпіонаті світу я посів п'яте місце, програв за третє американцю. Не хватило трошки, мабуть. Треба більше тренуватися. Перехід е, в збірну Ю двадцять. І наступний старт головний е, – це чемпіонат України Ю двадцять весною. Будемо старатися, щоб вибороти золоту медаль та поїхати на чемпіонат Європи.